Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. З вами Лара, і сьогодні я приходжу до вас з відео про те, що мені вдалося використати у місяці лютому, тобто порожні баночки. Ну, давайте розпочнемо. І перше, що мені вдалося використати, це ось такий шампунь з Avon Advanced Technique Absolute Nourishment Shampoo. Що я можу про нього сказати? Він, в принципі, був непоганий, він не висушував волосся, волосся виглядало гарно після нього, але, ну, на жаль, по складу він жахливий. Він напічканий просто такою хімією, що краще тако, таке на волосся не наносити. Дивіться, содіум лаурил сульфат, кокаміда, кокамід меа. Це дуже-дуже погані складники. Ось содіум лаурил сульфат я уникаю в шампунях, тому я повторювати не буду. Але якщо не дивитись на склад, якщо комусь склад не важливий, то в принципі шампунь був непоганий. Але я повторювати його не буду. Далі наступний продукт – це ось така масочка з L'Oreal Professional Vitamino Color. Я знаю, що багато хто її люблять, але я належу до тих людей, які її не зрозуміли. Для мене це, знаєте, така велика трата грошей. Вона сама по собі була, в принципі, непогана. Вона мала таку, знаєте, гелеву консистенцію, таку прозору. Ось, ну, тут же, звісно, нічого немає, типу вона взагалі вимазана і пора в смітник. <laughs> Але е, сама по собі вона, в принципі, була непогана. Вона якось так обволакувала волосся такою, знаєте, легенькою плівкою, мабуть, якимись силіконами, і вони, в принципі, виглядали досить непогано і були такі м'ягенькі. Але за таку ціну, от чесно, ну, типу, є дуже класні маски теж, і не потрібно вивалювати стільки грошей за L'Oreal Professional. Тим більше, що по складу, чесно, типу, жахливий склад. Взагалі, косметика L'Oreal має дуже погані склади. Це концерн, знаєте, великий, який має вісім тисяч судових справ з жінками, які захворіли на рак, використовуючи цю косметику, тому що реально, ну, склади паршиві. Я ніколи більше L'Oreal не буду купляти. У мене ще є спрей з цієї серії для волосся, і на цьому все. Я L'Oreal не купую і вам не рекомендую. Не тратьте грошей. Повірте мені, є набагато кращі косметичні фірми з кращими складами, ніж ось ця.
Далі я вам покажу ось такий тонік з Оріфлейм Love Nature Radiance Toner для кожного, як то кажуть, типу шкіри з апельсинкою і ось таким от смачним абрикосом. Запах дуже класний, в принципі, така дія непогана, він був досить лагідний. Запах був досить інтенсивний, як на мене. Ви знаєте, що я не дуже люблю інтенсивні запахи. Але, в принципі, він був непоганий по собі, мені, в принципі, подобалось ним користуватися. По складу, до речі, нічого там такого геть страшного немає, крім консерванта фенокс, феноксиетанолу. Ось, в принципі, він по складу був непоганий, як на Оріфлейм, навіть, як, як то кажуть, є похвала, тому що Оріфлейм, на жаль, ну, теж не робить натуральну косметику, багато там що можна знайти поганого, але цей, в принципі, був непоганий і використовувати його було приємно. Тому, в принципі, окей, я повторювати особисто не буду, косметики Оріфлейм мені не по дорозі. Єдине, що я часом люблю, це купити якісь парфуми звідти, а так, в принципі, купувати не буду, тому що є більш натуральніші фірми. І з цієї самої серії скінчився ось такий кремчик для обличчя. Він був такий, знаєте, гелевий теж, вбирався досить-досить швидко для всіх типів шкіри. Знову ж таки, в складі маємо феноксиетанол, дисодіум ета, саліцилову кислоту, яка може трошки подразнювати все-таки чутливу шкіру, і барвники. Ну, одним словом, знаєте, є до чого прикопатися, якщо захотіти. В принципі, сам по собі був більш-менш непоганий. Сам, ну, якщо не дивитись на склад, то, в принципі, був приємний у використанні, ну, але повторювати я його не буду. І далі я вам покажу ось такий засіб для змиття макіяжу. Я його, в мене таке враження, показую, що майже в кожному відео про порожні баночки, тому що, справді, знаєте, я його використовую досить часто, і я знову ж таки повторила його, тому що мені дуже він подобається. Такий, знаєте, двохфазний засіб для зняття макіяжу з іспанської фірми Feel Free. Хороша фірма, має дуже гарні склади. Майже кожний продукт, який є в їхній лінійці, має дуже гарні склади, тому рекомендую. Сам засіб має таку, бачите, двохфазну формулу. Олійка, звісно ж, лишається трішечки на повіках, тому я його використовую для зняття макіяжу і потім все-таки ще мию обличчя гелем для миття обличчя, щоб зняти цю жирненьку плівку. Сам засіб не подразнює шкіру навколо очей, дуже швидко змиває макіяж, і водостійкий, і звичайний, дуже класно. Да, єдине, що тут всього сто мілілітрів, тому її вистачає мені десь так на місяць. В Україні я знаю, що вони продаються в аптеках, я її бачила в аптеці Подорожник, але я думаю, що в інших аптеках її теж можна зустріти. В цілому рекомендую, дуже файно.
Дівчаточка, скінчилась в мене ось така паста Біомадент з алоє вера, вона не містить фтору. Класна паста, вона мала таку гелеву теж консистенцію, дуже подібну до соку алою, така зелененька. М'ята була теж лагідна, неагресивний смак, дев'яносто п'ять відсотків натуральних інгредієнтів, все супер, класно, повторювати однозначно буду, мені дуже сподобалося. Має також екстракт натуральної стевії, все супер, чесно, не маю до чого прикопатися. Немає, знаєте, теж содіум лаурил сульфату, який теж дуже часто чомусь додають у пасти. Це жах, тому що содіум лаурил сульфат – це інгредієнт, який використовують до вироблення доместосів, візірів і інших ось таких дуже агресивних детергентів. І прикидуйте такий складник пхати собі в рот. Це просто жах. Тому я дуже рада, ця паста не має содіум лаурил сульфату. Все прекрасно, гарно очищує, м'яко, ну все чудово. Тому можу рекомендувати. Я особисто її купляла в магазині Hebe у Польщі. Можливо, вона є десь на мейкапі чи Notino. Дівчаточка, покажу вам ось таке милко, яке називається Barwa Cosmetics. Гіпоалергічне традиційне польське, вони написали сіре мило. Воно не сіре, воно біленьке, воно без запаху, воно дуже м'ягеньке, воно дуже гарно піниться. Я сама здивувалася, що воно настільки приємне, бо я справді думала, що воно буде таке сіре, знаєте, хазяйственне таке мило, як оця упаковка. Ні, абсолютно нічого подібного. Дуже класне мило, ви знаєте, точно буду повторювати. У складниках немає нічого поганого, все дуже, знаєте, склад дуже звичайний, простий. І, дівчаточка, ще один продукт у мене тут вже до макіяжу. Закінчилася в мене ось така кретка, як кажуть поляки, тобто олівчик для брів з фірми A Wings of Color серії Star Secrets Neutral Blonde. В мене був колір. І що я можу сказати? Ага, тут у нас була щіточка, до речі, дуже класна, дуже було зручно нею розчесувати бровки. Ну, тут вже геть нічого немає, я навіть не знаю, чи щось тут, а щось там навіть ще можна ось намалювати сводчик. Дуже такий, знаєте, такий легенький коричневий колір, він не занадто темний, мені дуже подобається, ось, але, але, але все, фініто. Єдине, що я можу сказати, його дуже-дуже мало тут. Його настільки мало, це, знаєте, олівчик, який закінчився в мене швидше, ніж я його купила. Ну, це я так жартую, звісно, але тут нуль кома нуль шість грама. Це при тому, що у олівчику Eveline Ось олівчик Eveline, і тут скільки грамів? Тут набагато більше було грамів, з того, що я пам'ятаю. Якщо ми тут знайдемо з вами. На жаль, не можу знайти, але оцього олівчика з Eveline, який всі давно знають, я думаю, вони популярні і, і в Єві продаються, і де тільки. Ось то його набагато більше, його вистачає на довше. І якщо так зрівняти колір цього та цього, то дивіться, я вам покажу. Ось так. В принципі, вони схожі, але все рівно цей трішечки, як то кажуть, такий темніший. Цей все рівно і холодніший, цей такий більш тепліший. Ну, мені по кольору більше все-таки цей підходить, але цей теж непоганий, тому я поки ним користуюся. У мене, в принципі, ще є один в запасі з Eveline, а далі побачимо, щось буду докупляти. Як бачите, цих продуктів не так вже й багато, але щось закінчилося, і це є файно. Якщо підсумувати, можу з цих продуктів рекомендувати лише змивочку для обличчя, пасту і оцей олівчик. Все інше ні, не купуємо, погані склади не варті ваших грошей. Тому на цій веселій нотці я з вами прощаюся. Бажаю гарного дня чи вечора та й до нових зустрічей. Па-па-па-па!